Повідомлення від поліції, СБУ або ТЦК. Українцям масово надсилають повідомлення на електронну пошту та у месенджери. Вивіска може бути різною, та прохання в ній одне – перейти за посиланням або завантажити файл.
Це йде спам-розсилка, до якої можуть прикріплюватися або фішингові посилання, або файли із комп'ютерними вірусами.
То що таке фішингове повідомлення? Це спроба шахраїв піймати вас на наживку. От тільки переносять користувача не на офіційний сайт установи чи організації, від якої нібито надійшов лист, а на його копію.
Підробити сайт, зробити один в один за дизайном клон сайту, це займає максимум години, а інколи навіть секунди.
А результат – 10-15 тисяч українців щодня переходять за фішинговими посиланнями. І чимало з них залишають на таких сайтах свої особисті дані – електронну адресу, номер телефону та пароль. І все це потрапляє до кіберзлочинців.
Не треба дивитися на дизайн сайту, треба дивитися на адресу цього сайту.
Відмінність навіть в одну літеру, вона може свідчити про це, що це фішинговий ресурс, який просто клонований шахраями.
А кібершахраями можуть бути і злочинці, які намагаються виманити у вас гроші, і російські хакери. Особливо уважними потрібно бути військовим та їх сім'ям, а також працівникам оборонної промисловості.
Не тільки самі військові можуть попастися і там видати якусь інформацію, якою поділяються вони зі своїх пристроїв, з телефонів, з планшетів, але й родичі, з якими вони спілкуються, також можуть бути джерелом. Через пристрій однієї людини можна отримати доступ навіть до великої компанії.
На сьогодні кіберполіція заблокувала понад 46 тисяч доменних імен, а це щонайменше мільйони шахрайських сайтів. Тож українцям радять користуватися ліцензованим програмним забезпеченням та антивірусами, а невідомі файли відкривати за допомогою хмарних сервісів. Владислав Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.